В одному з прикарпатських вишів відбулася творча зустріч студентів з українським співаком YAKTAK.
Ти мене манила, руку простягла, серце ранила, рана не зашила. Я думав, зламила, чому вона сплела, глухий кут завела і в ньому звабила.
Артист більше ніж за півроку провів два всеукраїнські тури з понад сотнею концертів, а зараз є учасником нацвідбору до Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Під час події він поділився власною історією успіху, співав авторські пісні та відповідав на питання молоді.
Про те, як писати пісні, про якісь майбутнє, розказував свої історії, про те, як в цей час там робити музику, що це не так тяжко, як здається, це треба просто бажання, як і в будь-якій справі. Якось так.
За словами студентів, ніщо так не мотивує, як приклад людини, яка, незважаючи на молодий вік, змогла проявити себе та стати успішною. Тож вони з радістю відвідали захід.
Завжди цікаво приходити на такі зустрічі, слухати історію успіхів інших людей, брати досвід для себе. І я впевнена, що, можливо, те, що з нами сьогодні поділяться, знадобиться мені в майбутньому.
Я очікую просто хороших емоцій, е, поспілкуватися з людьми, які ем, у, у якійсь іншій сфері дуже добре себе проявили. Ну, так як цей співак зараз е, хоче виступати на Євробаченні, бере участь, то я е, очікую від нього якихось, можливо, закулісних історій, чогось такого. Можливо, він нам розкаже, як він дійшов до е, того, як для написання пісні, що він саме вибрав, чому саме її.
Дана подія відбулася в рамках соціального проєкту «Відкрита зустріч з успішними людьми». Його започаткували майже десять років тому, розповідає Михайло Космій, щоб створити сприятливу атмосферу для розвитку молодого покоління.
У нас дуже часто відбувається, це вже понад вісім чи десять років зустріч з успішними людьми. Вони приходять, ці люди приходять, і ми тут говоримо тільки про їхній шлях, не про те, як вони там, чи це депутати народні, чи це політики, чи це великі там науковці. Вони говорять свій шлях, як вони дійшли до цього. Це дуже цікаво нашим людям, і цей проект, він дуже є таким затребуваним, адже вони діляться своїми думками, не завжди вони можуть поділитися своїми життєвими сходинками, як вони виросли з маленьких дітей, з маленьких до такого високого рівня, як є зараз у нас в цих політиків, або якщо не політиків, то науковців, бізнесменів, артистів і так далі.
Загалом до зустрічей з успішними людьми мають змогу доєднатися не лише студенти університету, а всі зацікавлені українці, кажуть організатори. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».